Так, колектив, всім привіт. Ну що, буду коптити черговий раз кури. І як обіцяв, хочу зняти вже цей процес. Повністю, як то кажуть, від А до Я. Да? Кому цікаво, по етапах, да, по процесах, що, за чим, як я роблю. Ось, то, будь ласка, якби дивіться, можливо, щось для себе візьмете. Що я хочу для початку сказати, такі підготовчі роботи я їх знімати не буду, немає сенсу. Просто скажу, да, курка, якщо у вас заморожена, розморожуєте. Якщо свіжа, то відповідно не потрібно розморозювати. Миємо всередині, гарно вимиваємо. Зовні, де що нам не подобається, там яке пір'ячко, якісь пищики, ну, все, що не подобається, все забираємо. Якийсь жирок там лишній всередині, можливо, є. Ось, і вимочую. Я вимочую на протязі дня цілого, 3 рази міняючи воду. Ось так, побуло там воно 2-3 години, воду злив, нову залив. Так 3 рази. Ось, і вже коли воно вимокло, що там є, яка там є кров всередині, вода трішки, ну, щоб по максимуму забрала ці всі справи. Тоді переходимо до маринації. Маринація в мене методом шприцювання. Я шприцюю і остатками розсолу заливаю зверху. По маринаду розрахунок на 1 літр води. Я беру 20 грам цукру, 50 грам нітритної солі і 40 грам звичайної солі. Тут можна якби кому як, якщо більш солоне, бо я спочатку робив 50 на 50, 50 грам такої, 50 нітритної, трішки як засолоне. Можна робити 40 такої, 40 такої, буде таке, ну, слабо солене. А я роблю 40 нітритної, 50 нітритної, 40 звичайної і 20 грам цукру на літру води. А там вже в залежності від вашого об'єма м'яса, якби відштовхуйтесь. Я роблю 8 бройлерів, вага така 2300, 2500 десь одного. 8 штук у мене влазить в коптильню. І це на 8 курей я роблю 8 літрів маринаду. Десь 2 літра у мене йде на шприцювання, а остальним я заливаю зверху. Тому зараз буду шприцювати. Коротенько цей процес покажу, як я шприцюю чим, на прикладі однієї курки. Ось. І вже далі там по процесу, що за чим і як. Тому кому цікаво, дивимось. Поїхали.
Так, ну і шприцуємо, да? На прикладі одної курки налив маринад. Як це показати? Ось, я показував раніше таке недовге відео, що я як робив. Ось така штука. Нею мені, ну, зручно, не знаю. В порівнянні з простим шприцом, то я задоволений. І тепер грудку ось так проколюємо по всій одну половину, другу половину. І воно швидко за рахунок ось цього не потрібно набирати, як звичайним шприцем. Час від часу повітря підкачав і усе. Так, грудка є, тепер ноги, стегна. Так, в декількох місцях. Другу. Навіть видно, як надувається м'ясо. Ось так, біля кісточок, біля хрящиків, щоб там все промаринувалось. І крила. Крила я ось так сюди, в цю частину разок, в цю частину разок і в внутрішню. Сюди раз. І сюди раз. І друге так же само. Сюди раз. Сюди раз. Сюди. І сюди. Все. Все якби швидко, живо. Час від часу просто підкачав повітря і усе. Ось так позначаю, де чия курка, якщо мені дають на копчення, ну хтось, не свій продукт, а хтось, то я позначаю і собі в блокнот записую. Там жовта нитка, чорна нитка, червона, ну в такому плані. Ось. Тому мариную далі. Так, і після того, як все пошприцювали, Ось такий лоток у мене є. В підвал я це все виношу. Так як холодильника у мене немає такого, щоб вліз такий великий лоток. Цей лоток на 65, здається, літрів, чи що, ну такий немаленький. Він на відео, здається, маленький, але. Коротше, залили залишками маринаду кури. Вони покрились не повністю, але то якби не біда. Вода ось в морозилці попередньо заморозена, да, лід в пляшках. Я кладу зверху, накриваю це все діло кришкою. І два рази в день я перевертаю. Так як не повністю вони покриті. Наприклад, зараз вечір, да, цілий день вони вимочували, зараз вечір, 8 годин вечора я їх залив, завтра зранку я їх просто переверну якби другою стороною. Потім ввечері опять я їх переверну другою стороною. І вже на другий день, через день виходить, будемо коптити. Загалом півтора доби вони будуть лежати у мене в маринаді, і просто я їх за цих півтора доби якби три рази переверну другою стороною. Так як, ну, робити більшу кількість маринаду, шкода солі нітритної, вона якби не дешева. Ось. А так, в принципі, нормально. Скільки я вже робив, то все добре. І за рахунок того, що немає холодильника спеціально, да, щоб там підтримувати плюс 2 градуси, бажано плюс 2, то я ось так виходжу з положення, лід в пляшках кладу в погрібі, в підвалі у мене плюс 5, кришкою накриваю. Ось. Ось так. І воно собі там буде ще якби прохолодніше, ніж взагалом в підвалі. Тому про нього забуваємо на півтори доби. Звісно, було б класно, якби був холодильник такий спеціальний, але, ну, на мої об'єми зараз віддати за беушний холодильник, я не знаю, чи в 5 тисяч навіть вкладеся. Ну, трішки, якби, не знаю. Є там в мене деякі думки, щоб зробити бюджетно, але ще більш, якби, як сказати, надійніше по температурі. То якщо зніму відео, коли там я дойду до того. Поки ось так. Це все зробили, залишаємо на півтори доби і зустрічаємося через півтора доби. Так, наступний етап — це обов'язково, якщо ми робимо курку, або ті частини курки, де є шкіра, її потрібно окунути в кип'яток. Ось я поставив воду, вона закипіла. Так, вода закипіла і беремо курку і ось так. Я на такий гачок її пронизую в області грудки і на 40 секунд Занурюю ось у цей кипяток. Плюс-мінус 40 секунд, щоб вона обшпарилася шкірка. Якщо цього не зробити, то вона буде така як пластмасова. Там крилишки, наприклад, робимо стегна, окорочка, там, де є шкіра, все ось так потрібно обшпарити. В кип'ячу воду на 40, 30, там 50 секунд, ну десь так. Воно побуло, тоді його витягуємо. Нанизую я ось такі йшли в комплекті з нержавійки прути, нанизую курку на прути і вішаю в коптильню. Тому зараз 8 курей таку процедуру проведу і кілограм гомілок ще в мене. Вивішаю і вже якби зустрінемось біля коптильні. Ну все, десь 40 секунд пройшло, дістаю. Щоб трішки вона стекла, і в іншу миску перекладаю. І так само нанизую іншу і по ходу конвеєром. Ось так. Так, розмістили все вже в коптильні. 8 курей. І ось тут майже кілограм там гомілок. Взагалі розміщаю 2 кілограми. Ось тут якби і між нижнім рядом ще можна. Ось тому ці процеси виконали. Далі йде у нас що? Поставив 35 градусів, це буде отеплення. В середині в грудці щуп, саме на нижньому рядові, тому що тут якби на першому етапі отеплення і просушки вентилятор якби вімкнений, да? І тут найпрохолодніше, як я замітив. Тому я орієнтую саме по ось цьому рядові. Щуп сюди, потім на процесі вже пароварки воно якби вирівнюється, але ну, орієнтуюсь по ось цьому щупові. І якщо кури ну, більші розміром, то я їх наверх стараюся розміщати, менші на низ. Ось тому 35 градусів виставив, зараз 20 в коптильні. Вмикаємо тен, вмикаємо конвекцію і вмикаємо просушку. Все. Просушка, конвекція, тен запрацювали. Двері закриваємо. І доки в продукті не буде ну, 18 десь градусів, зараз 11, доки не буде 18-20 градусів. Оце один етап, на якому я ну, притримуюсь температурі всередині, щоб отеплилась до 18 хоча б градусів. Далі, коли буде просушка, вже просмажка з димом, я на температуру особо уваги не звертаю, тому що головне, щоб при пароварці вона досягла 72-74 градуси. Ось, тому чекаємо, доки досягне 18 всередині, і підемо на процес просушки. Воно трішки і просушиться якби за цей час.
Ось тому по коптильні, що я скажу, задоволений повністю. Є таких два нюанси, які би я додав би, можливо, не знаю, це пішло літо, пішла муха, можливо би якусь заглушку літню сюди з москітною сіткою на етап просушки, отеплення, щоб сюди і на вентилятор, щоб щось таке було з москітною сіткою. Ну, не знаю, це таке. Воно то якби можна доробити без питань. Але, як на мене, на літо, кого вона стоїть не в приміщенні, а ну, так як я в піднавіс сьогодні виніс, то було би класно, якби була москітна сітка. І ще один нюанс, це коли пройшла, ну, прожарка з димом, да, димогенератор забираєш, тут залишається отвір. Я то його закриваю. Ось такий кран у мене є старий. Просто ставлю, закрив і все, щоб пар не виходив. А з середини там залишається якби, ну, той самий отвір. І все, що стікає по стінках, конденсат, пар, все потрапляє, ну, не все, але потрапляє частково поза нержавійку всередину, якби між стінками. І було б класно, якби також всередині була якась заглушка, ну, резинова, типу, я не знаю, щоб коли і миєш ти її надів і не боїшся, що коли ти напором, наприклад, змиваєш, що потрапить поза стінку всередину, якби вода. То це отак було б класно, як на мене. Отакі ще два маленьких нюанси. Не знаю, чи побачать це відео виробники. Ось, ну але як на мене, я б ось це додав сюди москітну сітку для тих, хто на вулиці це робить в літній період, на димохід і на вентилятор, саме на процес отеплення і просушки. І якусь заглушечку, коли ти дістаєш димогенератор, щоб з середини можна було закрити, щоб не попадала лишня волога між стінки коптильні всередину саму. Тому, а так, взагалі, задоволений, все класно, все чітко. Поки працює, мені подобається. Тому чекаємо, поки буде 18 градусів, це десь, я думаю, година, півтори, плюс-мінус. Зараз тепліше на дворі, то побачимо, скільки займе часу, я засічу. І підемо по етапах далі. Так, ну що у нас тут? 19 градусів, пройшло 45 хвилин. Будемо, напевно, переводити вже температуру в режим основної просушки. Ось так. Воно тут трішки підсохло. Скапало, що мало, але не так, як потрібно. Тому тут ми закриваємо, тут ставимо 65, видно? 65, всі режими залишаються так же само. Тен, конвекція і вентилятор просушки. Тут отвір на всю. І ще, я думаю, ну, година-півтори. Тут же на цьому етапі до температури я зовсім не прив'язуюсь, а лише щоб продукт був повністю сухий зовні. Так як зараз там на ньому ще є, ну, не видно так, засвічує, але є ще краплинки води, потьоки. Ось тому зараз ось цей режим його повністю просушить і потім вже будемо піднімати температуру на 85 і пускати дим. Тому поки чекаємо годину, півтори, періодично там навідуюсь, дивлюся, відкриваю двері, дивлюся, ну, на стан шкіри, чи суха, чи ні. І вже по ситуації тоді визначаюсь. Тому поки так. Так, ну що, у нас пройшло десь до 2 годин приблизно. Я думаю, процес обсушки я буду завершати. Ось так виглядають. Десь є там потьоки жирку, ну але це не страшно. Ось так то воно сухе поверхня, значить, можна подавати дим. Тому двері замикаємо. Ось температуру я поставив 85. Тріску насипав, у мене вільха чисто, одна вільха. Насипав. Я беру ось так літрову банку повну. Це трішки менше половини виходить димогенератора. Під'єднав нагнітач повітря, кран відкритий, просушка виключена, вентилятор достав, заглушку надів. Димохід зараз відкритий повністю, поки розгориться. В продукті 28, ну але я на це зараз уваги не звертаю. Зараз підпалюю. Ось тут ззаді є отвір, сюди я зараз горілкою підпалю. Ось такою. Так, тут підпалив, дим пішов, зараз розгориться. Не мав як показати, тут тісно. Ну, просто горілкою в той отвір, що там ззаді. Якби вогонь підпалив тріску, нагнітач на максимум. Зараз розгориться, я його прикрутю десь наполовину, плюс-мінус, можливо, трішки менше. Перший цей дим випустимо. Ось так воно димить.
Перший дим я випускаю і десь через кожних півгодини двері відкриваю, який там є дим, випускаю. Ось так. Перший випустив. Тепер нагнітач прикручую трішки. Десь ось так. Ще по ходу буду подивлятися. І ось тут цю кришечку на димохід ось так наполовину якби прикриваю. Все. І тепер десь до години. 45 хвилин, годину в мене проходить ось цей режим, доки вже не буде подобатись колір. Лишнього його теж якби не потрібно засмалювати, ось, тому що буває вже, здається, колір ще не настільки, як хотілося б, а після пароварки він ще проявляється, темніший стає. Тому десь 45 хвилин, годину, ось так, не більше я дим подаю на кури. Тому ніби все розказав. А ще сюди зараз поставлю під злив, які там смоли збираються, ось це рідке все. Періодично краніка відкриваю і спускаю. Зараз поставлю ще сюди коробочку. Ось така звичайна коробочка. Все. Час від часу відкрив, як прогріється, спустив, що там є, і все. Димить непогано. Зараз і температура почне рости, так як уже вентилятор просушки забраний, повітря з надвору не подається, тому піде діло швидше. Все. Тоді вже, коли буду завершувати цей процес, покажу, який там колір. І підемо на пароварку. Так, ну що, пройшло 50 хвилин. Всередині вже 42. Ну, я на то уваги не звертаю. Димок ще йде. Але потрібно подивитися. Якщо колір подобається, значить все припиняємо. Ось так. Як на мене, більше не потрібно. Тим більше я знаю, що після пароварки він ще стане темніший. Камера ще так не передає. Подачу диму припиняю. Перекриваю, виключаю, дістаю, виймаю. Тут що воно? Просто ось барашку відкручуєш і його виймаєш. Тому його я дістаю, заливаю ось сюди воду, десь третину, можливо половину. І будемо налаштовувати зараз. Зараз дістану димогенератор і продовжимо.
Так, все, димогенератор забрав. Як і казав, сюди ось такий кран вставив, води налив. Тепер ось тут кранік є. Його відкручуємо, доки не почне капати водичка. Ось каплі пішли, налаштовуємо так, щоб капало десь 2 каплі в секунду приблизно. Ну, ось так. І вставляємо ось цю мідну трубочку. Все. Каплі капають по трубочці на тен і утворюється пара. Чути? Я думаю, чути, як капля капає на гарячий тен. І все. Тут закриваємо. І тепер уже слідкуємо, щоб було всередині курки 74 градуси. 72, 74. Я роблю 74, щоб, ну, вже точно. Тут так і залишаю 85. Десь через півгодини, хвилин 40 я зіб'ю на 80. Ось. І все, і просто ходжу, контролюю, щоб каплі капали так, як потрібно. Не рідше і не чаще. Все. Отак проходить пароварка. Тому побачимо, який буде колір після пароварки. Ось, загалом десь також 1,5 години займає цей процес. Копчення було 50 хвилин, пароварка десь, ну, до 1,5 години, я думаю. Зараз 44 всередині. Побачимо, як там буде. Півтори, можливо менше, можливо більше. Ось так, чекаємо. Так, пройшла година, температура 66, я думаю, півгодинки і буде норм. Тут збив на 80, як і казав. Тому ще трішки будемо дивитись на результат. Так, ну що, пройшло 1,5 години, можливо трішки більше, десь година 40-45, 73 всередині. Все, буду вимикати. Ось, що я перекриваю подачу води, дістаю і випускаю пар, і заодно ж подивимось, бо я більше ж його і не відкривав. Що там у нас вийшло? Момент істини. Ось така краса, як на мене. А? Я ж казав, колір потемнішає.
Стільки, ну, тут жир, конденсат, все якби в лоток збігало. Ну і ось такий маємо результат. Колір класний, як на мене. Воно ще охолоне, ще стане таке яскравіше, насиченіше. Ось, тому я надіюсь, так, можна тен вимикати. Тут відкрию, хай ще конвекція трішки попрацює. Я надіюсь, зрозуміло розказав, що за чим, які етапи. Ось, по часу трішки дуже, ну, останні градуси якось довго набігали, не знаю. Так ніби швидко-швидко, а останніх 3 градуси, ну так довго. Тому ось такий процес. Кому сподобалось, поставте лайк, підтримайте, прокоментуйте, можливо, що упустив, тому що в голові все не втримаєш, але ніби по таких основних етапах, процесах то все розповів. Тому дегустації не буде, так як це все замовлене. Ось, було б, звісно, класно його розрізати, подивитись. Чи не подивитися, показати, яке воно, я то знаю, яке. Ну, але все замовлене, тому я знаю, що воно класне. <laughs> Хто дивиться, можливо, з місцевих, да, хто, ну, замовляв, куштував, то можете відписати, як вам ваш якби відгук зробити в коментарях. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До нових відео. Всім до побачення.